Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. У дитячий садок листоноша приніс посилки і лист запрошення. Дітей запрошували на екскурсію. Але щоб туди потрапити, потрібно виконати завдання. Вихователь зібрала дітей і оголосила їм умови. Перша умова – поділити групу на дві команди. Команда хлопчиків і команда дівчаток. Ви порахували, скільки дітей у кожній команді? Кількість ми позначили цифрою. Дітей порівну. Кожна команда отримала завдання. Завдання були сховані в коробках. Подивіться на коробки, що в них спільного, що відмінного, які вони за розміром. Коли дівчата відкрили свою коробку, вони роздивлялися, що ж там. Червоний квадрат. Скільки було квадратів? Жовтий великий прямокутник, зелений маленький прямокутник і синій трикутник. Це геометричні фігури. Скільки ви нарахували? Молодці! Хлопці відкрили свою коробку і почали роздивлятися, що ж в ній. Деталі будівельного матеріалу вони виставляли на стіл, тому що вони об'ємні. Вони були різні за кольором і розміром. А друге завдання – відгадати загадку. Ця будівля є повсюду. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається... Правильно, це будинок. І, виконуючи завдання, дівчата виклали ось такий будинок з геометричних фігур. А хлопці побудували на столі свій будинок. Він вийшов ось таким.
На столі залишилось дві деталі. Діти не знали, як вони називаються. Їм пояснили. Це циліндр. Циліндр – об'ємна геометрична фігура. В нього немає ані кутів, ані сторін. Зверху і знизу круг. Він вміє стояти і котитися. На циліндр схожа свічка, банка з-під фарби, банка для зберігання чаю, крупи. Всі завдання виконано. Можна вирушати на екскурсію. А екскурсія була на будівництво, де діти дізналися багато цікавого, хто будує будинки, які вони бувають, скільки поверхів, яка техніка допомагає людям. Їм дуже сподобалося. Коли повернулися в дитячий садок, вони поділилися враженнями і почали робити аплікацію. І ми з вами зробимо ось такий будинок. Для цього нам потрібен кольоровий папір, папір, куди ви будете будинок наклеювати, і все, що потрібно для аплікації. Пригадайте, як користуватись ножицями, як їх тримати. Жовті квадрати потрібно розрізати. Спочатку на прямокутники, ось так. А потім кожен прямокутник розрізаємо навпіл, щоб получилися квадрати. Вони будуть маленькі. Коли всі деталі будуть нарізані, починайте викладати. Викладайте рівненько. Це віконечка, а зелені двері. Наклейте всі деталі, користуйтесь серветкою. Дах і цоколь можна домалювати, а можна вирізати. І у вас получиться ось такий гарний багатоповерховий будинок. А тепер кілька питань. Будьте уважні. Що спільного між квадратом і прямокутником? Як називається ця об'ємна геометрична фігура? Що спільного між циліндром і кулею? І куля, і циліндр можуть котитися. А відмінне те, що куля котиться у різні боки, а циліндр тільки в одному напряму. Подивіться навкруги і знайдіть предмети, схожі на циліндр. Дивіться уважно.
А коли підете на прогулянку, роздивіться уважно будинок, в якому ви живете. Скільки в ньому поверхів. Потім роздивіться будинки, які поряд. А тепер відпочивайте і на нові подорожі чекайте. До побачення, малята! До нових зустрічей!